Ви слухаєте аудіоверсію щоденника Української кліматичної мережі на міжнародній кліматичній конференції COP28. Ранок кліматичної конференції ми вирішили розпочати із відвідування павільйонів інших країн для обміну досвідом, ідеями та напрацюваннями у різних напрямках захисту довкілля. Розповідаємо про цікавинки з деяких з них. Відправною точкою став павільйон Австралії, де ми дізналися, що у жовтні наступного року Сідней прийматиме перший Global Nature Positive Summit. Подія має об'єднати урядовців різних держав з кліматичного та фінансового секторів, представників бізнесу, природоохоронні групи, корінне населення, вчених та громадянське суспільство для залучення приватних інвестицій на захист та відновлення природи. Павільйон Японії нас вразив різноманіттям представлених технологічних розробок, розвиток гідрогену, локальне виробництво біометану та його використання для створення біодизелю та опалення котелень, нові технології вітрогенерації, поки тільки проект, але виглядає вражаюче. Тільки уявіть собі, вітряки на суднах. Хотілося також більше дізнатись про декарбонізацію збитків довкіллю, завданих аварією на Фукушімі, але у павільйоні попри подію було дуже багато відвідувачів. Тут наша візитниця активно поповнилась. Корея також не відставала. Ми очікували високу технологічність, її і отримали. Але зізнаємось, Японія все ж сподобалась більше. Багато демонстрацій через VR-окуляри, технології очищення води, а також багато нових винаходів, які стосуються транспортування та генерації гідрогену. В індонезійському павільйоні ми долучились до дискусії про кліматичну та урбаністичну культуру із перспективи Азії. Дуже надихає не лише залученість спікерів та спікерок до активної діяльності у своїх країнах та громадах, але й підтримка України. Студент одного зі спікерів часто відвідує Україну як волонтер, а модераторка зустрічі допомагала збирати для українських сімей гуманітарну допомогу. Після обіду у павільйоні Болгарії відбулася міністерська зустріч щодо зеленого відновлення України за участі очільників профільних кліматичних міністерств та представників урядів України, Болгарії, Фінляндії, Словенії та Німеччини. Урядовці обговорили вплив війни Росії проти України на довкілля, зокрема втрату прісної води внаслідок катастрофи на Каховській ГЕС, а також її вплив на країни регіону Чорного моря. Присутні висловили підтримку українського бачення відбудови та запевнили у допомозі Україні з боку своїх держав у цьому процесі. Пізніше вже в українському павільйоні відбулася подія високого рівня, де міністр Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець у присутності колег-міністрів з партнерських країн презентував довкіллєву декларацію, розроблену урядом України на основі формули миру президента Зеленського. Опісля відбулася прес-конференція міністра. Відео з екскурсії павільйонами можна дивитись у нас в сторіс. Нагадуємо, що на інстаграм УКМ можна підписатись за посиланням у описі до епізоду.